Марафон оглядів операційних систем на каналі продовжується, і незабаром, якщо бути точніше, 26 вересня відбудеться глобальний реліз macOS Sonoma. Тож давайте в цьому відео розповім про найцікавіші функції та нововведення. Ви на каналі ozzi, не забувайте про лайк та підписку на канал. Що ж, розпочнемо. В новій версії операційної системи додали неймовірну кількість нових шпалер та відеозаставок. Це, напевно, одне з наймасштабніших оновлень за останні роки. Якщо точніше, то я кажу про понад 120 нових шпалер, розбитих на різні категорії: ландшафт, краєвиди міста, підводний світ та земля. Особливість їх в тому, що коли ви блокуєте свій Mac, вони перетворюються на ось таку гарну відеозаставку. І навпаки, коли розблоковуєте, відео зупиняється і воно перетворюється на шпалеру. Давайте трошки детальніше подивимось на самі шпалери. Само собою залишились динамічні шпалери з минулих версій операційних систем. Є шпалери, дотичні новій назві OS – Sonoma. Деякі зі шпалер я попередньо завантажив раніше, щоб вам продемонструвати, бо файли з ними вантажаться довго, тому треба чекати деякий час. На завантаження одної такої шпалери з моєю швидкістю інтернету треба приблизно від 1 до 2 хвилин. В цілому ви зрозуміли, вибрати точно є з чого. Вони безумовно гарні, але треба розуміти, що більшість з них мають невисоку роздільну здатність, ну бо це кадри з відео. І от, наприклад, гавайське узбережжя на моєму 4К моніторі виглядає піксельно. З іншої сторони, якби якість тут була неймовірною, то одне б таке відео важило пару гігабайт. Що для однієї шпалери, погодьтесь, багато, тому чимось треба жертвувати або якість, або кількість. Віджети також зазнали невеличкого оновлення. Як ви можете помітити, їх побільшало і додали віджети з різних застосунків, які встановлені на вашому iPhone. І нарешті, нарешті додали віджит акумуляторів. Бо раніше дізнатись відсоток заряду батареї AirPods на MacBook нормальним способом було просто неможливо. Ну, звісно, існували якісь костилі або відповідний віджит на iPhone. І ось інновації, на які ми дійсно заслуговуємо. Дякую, Apple. Ще зробили так, щоб віджети були доступні на робочому столі. Вони інтерактивні та з ними можна взаємодіяти без відкриття застосунків. І коли почнете працювати в якійсь програмі, віджети залишаються, але стають неактивними та втрачають насиченість, щоб не відволікати. В будь-якому разі ви можете це доналаштувати в системних параметрах в розділі «Робочий стіл» та «Док». В Safari додали можливість створювати профілі під різні потреби. Дуже зручна та корисна функція, я нею постійно користуюсь в Chrome, для того, щоб розмежовувати особистий та робочий простір. Само собою, під кожен профіль зберігається історія, розширення, групи вкладок та закладки. Будь-який вебсайт тепер можна додати в док для швидкого доступу. Вони будуть відкриватись у новому вікні Safari. Навряд чи це буде корисно особисто для мене, тому, можливо, ця функція стане в пригоді для когось з вас.
В нотатках можна вставляти один або декілька PDF-файлів та змінювати розмір перегляду. Це зручно у випадку, коли треба мати перед собою документ або презентацію та паралельно робити нотатки. В нагадуваннях додали можливість створювати окремі розділи для групування задач та відображати їх у вигляді стовпців, що по факту створило аналог канбан-дошок прямо у ваших нагадуваннях. Будь-який PDF-файл з полями та формами можна автозаповнювати інформацію і створювати підписи з допомогою програми «Оглядач». Звісно, що це не замінить Adobe Acrobat або подібні програми, але як мінімум розширить можливості стандартної програми. З кожною новою версією macOS ситуація з геймінгом на Mac покращується, і видно, що Apple намагається рухати та розвивати цей напрямок далі. Тепер із запуском гри автоматично вмикається ігровий режим. Таким чином OS звільняє та перенаправляє деякі ресурси безпосередньо на саму гру, роблячи їй високий пріоритет, а також зменшує затримку для Bluetooth аксесуарів, мишки, контролера або навушників. Не дивлячись на це, macOS все ще далека від статусу ідеальної операційної системи для змагальних онлайн-ігор, бо input lag в тій же CSGO в порівнянні з Windows 11 просто колосальний. Комфортною таку гру явно не назвеш. Але якщо відкинути змагальні онлайн-ігри та взяти звичайні сюжетні ігри, то в такому плані ситуація відчутно покращується. Для ігрових студій та розробників додали інструмент під назвою Game Porting Toolkit. З назвою неважко здогадатись, для чого він створений. Цей інструмент допомагає портувати Windows ігри на процесори Apple Silicon, в тому числі він має підтримку DirectX 11 та DirectX 12 ігор. Деякі ентузіасти за допомогою Game Porting Toolkit навіть запускали та грали у Cyberpunk. Ну як грали? Якщо слайд-шоу з 30 FPS та купою фрізів можна назвати грою, то так. Але це вже прогрес, погодьтесь, якщо Apple не буде збавляти темпів, то можливо більше студій будуть серйозніше дивитись в сторону Apple пристроїв та геймінгу на Mac в цілому. Тепер, коли ви змінюєте мову вводу на клавіатурі, це відображається безпосередньо у відповідному полі поряд з курсором. Це значно зручніше, ніж було до того, особливо це оцінять ті користувачі, які працюють з двома моніторами та більше. Диктування, до речі, також покращило. Тепер одночасно можна як друкувати текст, так і надиктовувати його. З українською працює добре, бо більше, функція чудово розпізнає команди – дефіс, кома, крапка та пробіл. Для власників AirPods Pro другого покоління в macOS Sonoma так само присутній адаптивний режим та розпізнавання розмови, про який я більш детальніше розповідав в огляді iOS 17. Кому цікаво, підказка є на вашому екрані. Варто зазначити, що AirPods перемикаються з одного пристрою на інший ще швидше, ніж до того. Ось повний список пристроїв, яким буде доступно оновлення до macOS Sonoma. Найбільшу увагу в цьому оновленні розробники знову приділили персоналізації та кастомізації. Понад 120 нових шпалер та оновлені віджети, тому пряме підтвердження. Але особисто мені подобається, як розвивається та рухається тема геймінгу на Mac та в цілому на пристроях Apple.
Пишіть в коментарях, які з нововведень та функцій вам сподобались найбільше, споживайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.